Знайомтесь з мій тато. <ріст> Рішення суду чітке. Тома Блондан має стати законним представником дитини. Та є проблема. Він не дуже здібний. <ріст> <Здравия. гас> ти геть здурів. То що, ти вечір уже спланував? Вечір? Ти ж не забув про день народження. Радше дуже нездібний. <ріст> Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці. Нічого нема. Ні жодного слова. Справді? Та це просто блокнот. Вітаю. Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим. Магічна книга. Хочу мати здіблі ставати невидимим. Серйозно? Я зник! гарно. Гаразд книга Книги справді магічна. Абсолютно. Хочу, щоб завтра тато весь день усміхався. З мене вже зовсім ні. Хочу зустріти справжнього капітана Дурка. А він так зветься, бо на тебе дуже схожий. Капітан Дурко! Я заберу тебе о... О п'яту. Точно, п'яту. Про що ви там розмовляли з Габі? Та про Джеймса Бонда. Воля, геній. Навіть веб медику, я флешка. І лише ти здатен її звідти забрати та виконати місію. Ей, ти! зупиніть його. А ну, давай, коли куди сідеш із татом. Усе розказуй бабусі. Відколи? А від завжди. Я все вкладаю, щоб зробити <свісна> сина щасливим. Супер, татусь! Я бачу справжнього капітана Дурка. Він був не такий качок, як фігурка, але теж класний. Та ну, вже та кажу тобі. Не качок у, okay. у кінотеатрах з 12 грудня.